Мої вітання всім, мене звати Оля Чехрай і це програма «Варте уваги». Щороку в четверту суботу листопада в Україні вшановують пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Тому цими вихідними у Самборі біля пам'ятника жертв Голодомору відбулося поминальне віче, приурочене дев'яностій річниці пам'яті жертв Голодомору. Розпочала віче вступним словом ведуча заходу Наталія Голяк.
Сьогодні в Україні вшановують дев'яності роковини жертв пам'яті Голодомору. Ми, як і кожен українець та українка, особливо гостро відчуваємо весь біль цього дня. Адже Російська імперія не зупинилася у своєму прагненні стерти нас з лиця землі та продовжує чинити геноцид нашого народу.
Далі всі присутні вшанували пам'ять жертв Голокосту хвилиною мовчання. Також, за традицією, присутні віче виконали державний гімн України. Від громади міста, громадських організацій та навчальних закладів міста до пам'ятника було покладено колоски пшениці, квіти та свічки. Отці, які були присутні на заході, відслужили поминальну панахиду за всіма загиблими від Голокосту.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, невинно убієнним, безвісті пропавшим, загинувши в тюрми і на засланнях, під час голодомору, що поминання усім світу творимо, і сотвори їм вічною пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять.
На жаль, дорогі браті і сестри, всечесні отці, ми знову зустрічаємося, щоб згадати жахливі події, які стосуються нашої історії, нашого українського народу. І чомусь так склалося в долі нашого народу, що мало є сторінок радісних, приємних, а більше чомусь сумних. І коли нагадуються ті події, немає жодної байдужої людини, яка б назвала себе українцем і не переймалася тими болями і терпіннями нашого народу.
Важко сьогодні згадувати ті часи, бо, дякуючи Богу, нашого покоління це не торкнулося. Але пригадується мені розповідь моєї покійної матері, яка була з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року народження. Тут нас, на Західній Україні, трошки менше відчувалося цей період голоду, але покійна наша мама розказувала, що в той час із Східної України, з Південної України приходило, приїжджало дуже багато людей, які приносили різні цінності, дорогоцінні метали, дорогі подушки, дорогі шуби, і міняли хоча б на пів відерочка картоплі. І важко було дивитися на тих людей, котрі на руках тримали малолітніх дітей, які прагнули хоча б крихту хліба, щоб наситити свій організм і зберегти себе від голоду. Ми сьогодні теж це відчуваємо, тому що ворог знову топче нашу землю, і гірко дивитися на нелюдів, які палять наші українські землі, на яких виросла пшениця, інше збіжжя, яке готово було, щоб зібрати, щоб не тільки прогодувати наших дітей і нас самих, але ми з тим хлібом ділимося цілим світом. І, напевно, це показує нашу широку душу українця, бо нашу працю використовують по цілому світу. І знову згадаю слова матері, яка казала, коли минули ті часи, бо і в нас теж були неврожаї, то люди садили хоча б лушпиння від картоплі, але щоб на ньому був кілець, щоб можна було посадити в нашу родючу землю. І ставалося чудо, коли прийшла осінь, коли люди почали викопувати картоплю, то вона вродила така велика, що можна було складати на руку. Настільки було велике чудо, яке Господь показав кожному із нас. І ми сьогодні, згадуючи ті трагічні події життя нашого народу, ми повинні вшанувати пам'ять всіх тих, що постраждав не тільки тоді, але і страждає сьогодні у цей час геноциду нашого українського народу. Бо ми відчуваємо наругу над всім українським сьогодні по всьому. І по економіці, і по життю нашому, і по мові, і по всьому, що тільки може. Але помиляється ворог, бо він не знає нашу стійкість і не знає те, Що ми з Богом, що ми з молитвою, що ми переборемо все. І ми шукаємо любий вихід з любої ситуації. І сьогодні ми теж терпимо, але не відчуваємо, щоби хтось нарікав. Ми простягаємо руку допомоги один одному, щоб допомогти. І з любої ситуації українець знайде вихід, тому що ми є віруючі люди. Ми віримо в те, що Господь не залишить своїх дітей без своєї опіки. Тому пам'ятаємо ті трагічні сторінки нашого народу, щоб вони не повернулися і не повторилися. Нагадуємо і вчимо своїх дітей і онуків, щоб вони пам'ятали про ці сторінки, а ми молимо Господа, щоб Господь і в теперішній час відвернув увесь цей біль і терпіння, яке є в нашому народі, щоб швидко прийшла перемога і щоб ми тішились і раділи цим земним життям. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Свої авторські поезії зачитали Олександра Сумарук та Надія Песко з Назарієм Розмусом. Діалог матері з сином під назвою «Пам'ять про тридцять третій».
Дві тисячі двадцять другий. Війна. Свічі, розруха, сльози. Блимає, тужить тривожно ліхтар апостолом при дорозі. А тою дорогою, сину, іде пам'ять про тридцять третій.
Мамо, а хто пам'ять за руку веде?
Душі голодних мертвих.
Мамо, а я маю молити за них? Чи плакати, чи тужити?
Чому ти, сину, раптово притих?
А вони так хотіли жити. Сьогодні, мамо, недобрий час, бо в укриттях не ситі. Скільки ще, Боже, моритимуть нас, хлібом об землю биті.
Пам'ять про тих невинних дітей має нас об'єднати. Вкраїна навколішки під ліхтарем, нещасна Вкраїна мати.
Завершився захід виконанням духовного гімну України.
Слава Україні!
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.